Вітаю, колеги. Дякую, пані Олена, за представлення. Дякую за запрошення і можливість долучитися до сьогоднішнього обговорення. Дуже хотілося б бути з вами офлайн, але в зв'язку з іншими урядовими заходами фізично не встигаю. Тому долучуся до обговорення в онлайн режимі. Абсолютно правильні піднімаєте теми. І е, є очікування, що сьогоднішня подія, яка зможе сформувати таку спільну міжгалузеву позицію, яка дозволить нам далі краще вирішувати озвучену проблематику. Ми розуміємо, що є е, два таких блоки е, в цьому відношенні, е, над якими треба працювати. Е, перший блок, він е, був актуальним і залишається актуальним ще до початку повномасштабної війни, коли е, були ряд ініціатив за підтримки міжнародних партнерів, за підтримки е, учасників е, в Україні. Дуже добре, що всі стейкхолдери, профільний інститут при міністерстві, при Національній академії аграрних наук, громадськості, якраз в даному питанні об'єднані та націлені на спільний результат. Це мається на увазі запровадження е, таких гарних практик, е, хороших практик поводження з ґрунтами, захистом ґрунтів е, і е, встановлення всіх інструментів для відновлення родючості, де вона, на жаль, втрачена, і для їх сталого користування. Тут ми розуміємо, що вже ряд ініціатив було зроблено і урядом. Фактично парламент підтримав законопроекти в рамках земельної реформи, які регламентують питання консервації земель. Відповідні також зміни в підзаконні акти урядові внесені в частині комунальних земель, оскільки перш це найбільший блок, бо двадцять один дев'яносто чотири законопроект передав всі землі в власність громад, тому там прописано в тому числі, які є можливості на рівні громад по запровадженню консервації земель, крім комунальних і приватних. Цей блок з точки зору правил гри був запущений. Зрозуміло, що так і було невирішеним питання фінансування, тому що ж виведення під консервацію, в тому числі приватної власності, завжди піднімає питання джерела покриття, так, недоотриманого доходу від діяльності чи від оренди. І тут же ми розуміємо, що ні в державному бюджеті, ні в місцевому бюджеті достатньо коштів немає. Тому ми по блоку запуску активної програми консервації зверталися ще минулого року до міжнародних партнерів в рамках участі України в КОП двадцять сім, тому що фактично консервація земель, що є допомагає збереженню родючості, в тому числі позитивно впливає на зменшення викидів парникових газів. Це все взаємопов'язані речі. І подаючи свої пропозиції нашої, нашої України по зниженню викидів до дві тисячі тридцятого року, була поставлена в листопаді минулого року, представлена президентом досить амбітна планка, і там якраз блок е, земельний може зробити суттєвий вплив. Тому тут в даному відношенні інструменти є, вони доступні, є питання фінансування. Ми цей запит зробили і продовжуємо далі пошук, бо це мільярди доларів в рік. Рахували мінімум від півтора мільярда доларів в рік, для того, щоб в масштабах хоча б тих площ, які критично деградовані, а їх до початку війни, здається, було близько одного мільйона двісті, там по різній методиці дивитися, але все рівно суттєві, треба було би компенсувати. Також, що до, не пов'язано з війною, ми рухаємося в частині адаптації директиви по фактично азотної з точки зору потенційного викиду як в ґрунти, так і потім внутрішні водойми азоту і інших забруднюючих речовин. Тому цей блок, і тут є, що позитивно, дуже багато наукових, якісних, фахових розробок, просто залишається найкритичніше, але головне питання фінансування. Впевнений, що будемо спільно піднімати це питання і питання часу, поки це фінансування буде знайдено. Разом з тим, вже з, з цього року, з весни цього року, з'явилися нові дуже масштабні виклики, пов'язані з повномасштабним е, вторгненням Російської Федерації. І, так як пані Олена зазначала, відбулося на великих площах е, забруднення різного рівня е, ґрунтів, в тому числі десь знищення е, і інші е, ризики, пов'язані з війною. Це ми розуміємо, і профільний наш інститут охорони ґрунтів попередньо оцінював, що ну, ареал цієї дії – це мільйони гектарів. Звісно, що наразі ще недоступна можливість оцінити всі, ну, буквально кожен гектар, тому що зрозуміло, що є е, оцінка територій, які були окуповані тимчасово, які вже деокуповані, є оцінки, які ще в окупації, є лінія фронту, і е, зараз вивести чітку цифру складно, але, на жаль, вже чітке розуміння, що це знову ж може йти відлік на мільйони гектарів. Тому е, в даному випадку у нас є е, декілька ініціатив. Це, е, перш за все, зробити моніторинг Тобто, мінімум на уже деокупованих територіях, і ми впевнені, що Збройні Сили України будуть цю площу активно збільшувати на майбутнє деокупованих, робити моніторинг з аналізом рівня забрудненості і фіксацією площ. І потім другий крок – це має бути, звісно, що застосування заходів по відновленню, так, по відновленню відповідних ґрунтів. Зрозуміло, що в залежності від вихідної ситуації і рівня забрудненості ці заходи можуть бути також різними. Тут треба буде застосовувати, знову ж, найновітніші доступні наукові розробки як вітчизняні, так і міжнародні. Також, на жаль, скажімо, досвід через негативні обставини тих ж самих балканських країн, в яких була війна і, і також забруднення в дев'яностих роках, для того, щоб потім в кожному конкретному випадку фіксувати чіткий план дій по відновленню того чи іншого поля, того чи іншої ґрунтової ділянки. Знову в, в даному процесі ми розуміємо, що також сам забезпечення моніторингу та оцінки аналізу є такий вартісний процес, і потім реалізація заходів також буде вартісним процесом. Тому цього тижня у нас був засідання українсько-європейського кластера з представниками Єврокомісії. Ми підняли ці питання як профільне міністерство. Є ініціатива в них в рамках спільної аграрної політики як Soil Deal for, for Europe, тобто такий ґрунтовий договір чи меморандум, наприклад, для Європи розміром до дев'яти мільярдів євро на цей період поточної спільної аграрної політики. Ми зазначили, що в нас є ця проблематика і що ми би хотіли долучитися до цієї програми і просити підтримку як експертну, наукову, так і фінансову, для того, щоб фактично ці два кроки реалізувати. Це, нагадаю, перше – це моніторинг, аналіз вихідної ситуації в частині, де а, були бойові дії, відбулася деокупація, а друге – це, відповідно, потім запровадження заходів по відновленню. Ну, на жаль, очевидно, що це е, процес багаторічний, мабуть, на жаль, навіть на десятки років, е, враховуючи ці, е, е, які були застосовані шкода. Також, звісно, що це все фіксується, документується, і ми, як держава, будемо боротися за а, повну компенсацію відповідних збитків е, за рахунок країни-агресора з тих чи інших фондів, репараційних коштів, заморожених активів, то е, і е, в майбутньому по мірі надходження цих коштів також можна буде долучати до відповідних заходів відновлення. Ну, зараз нам е, важливо, і сьогодні ви будете в тому числі про це говорити, дійсно е, зафіксувати ті самі останні можливі підходи, методики. Тому що після цього ми вже в процесі продовжуємо пошук фінансування, але е, отримати фінансування – це значить, треба його максимально ефективно використовувати. Тому цей план дій, е, який е, і ініціатива по створенню комітету стратегічного, який би міг би всіх стейкхолдерів об'єднувати, оцінювати, і щоб потім, умовно, маючи той чи інший ресурс, було вже чітко зрозуміла пріоритетність, як його ефективно використовувати, є надважливо. Сьогодні ця подія допоможе в цьому, і наша профільна установа також представлена, Інститут охорони ґрунтів, яка готова активно приймати участь в реалізації відповідного плану дію і в його формуванні. Ну і, звісно, ми як міністерство аналогічно, в тому числі, де буде необхідно нормативне врегулювання, як на рівні законодавства, так і підзаконних актів. Тому в, в рамках озвученого і іншого порядку денного бажаю, щоб сьогодні вдалося так продуктивно спілкуватися, і будемо чекати на відповідні вже документи, висновки, драфти від вас, будемо долучатися також до їх опрацювання, щоб розпочинати цю роботу і продовжувати ту, яку ми почали по сталому використанню ґрунтів до початку війни. Ціль наша – дійсно мати е, здорове, захищене екологічне навколишнє середовище, е, гарний стан ґрунтів, які в тому числі допомагатимуть, що немаловажно, пам'ятаємо, Україна один з лідерів виробництва органічної продукції в Україні з точки зору експорту в Є С. Ми впевнені, що е, цю нашу частку на міжнародних ринках ми можемо тільки збільшувати. Але знову ж, та ж сама якісна органічна продукція потребує відповідної якості ґрунтів. Тому ми знову звертаємось в первинне, первинне джерело. Дякую та а, бажаю сьогодні гарного обговорення. Я зможу онлайн приймати участь. Я чув, що питання в передбачені в кінці, тому за необхідності і в разі наявності питань до мене також зможу в межах першої сесії е, на них відповісти. Дякую.